Елементарні моменти, щоб ви бачили, що таке конструктивізм. Ви бачите, лінія, да, йде?
По вертикалі.
Да, по вертикалі. Друга — це 8 незалежних будинків. 8 незалежних будинків, які накладені методом конструктора. Конструктор, конструктивізм. Якщо стається землетрус, а Антонін Крупка враховував ці фактори, то будинок буде падати один за одним, як карточний домик. По круговій системі почнеться перша углова система, він буде падати один на одного нахилятися. Тобто не просто сунеться, а буде на другий падати. І щоб люди встигли вибіжати, вони враховували тектоніку Закарпатської області. У цьому є момент конструктора. Тобто сконструйовували не один елемент, що взяли, вибудовували будинок, а конструктором збирали. От бачите, це не один, це видно чітко, що це не один суцільний будинок. Да, його навіть не забетонували.
Фундаменти навіть.
Звичайно.